Привіт, друзі! З вами компанія car four soul, і ми оглядаємо ще один автомобіль з Америки. Цього разу справжній американець, бо це автомобіль від братів Dodge. Машина або марка, яка веде свою історію ще з двадцять шостого року минулого століття, за роки перетворилася в оце, в мінівен. Колись це були машини для бутлегерів, колись це були челенджери, чарджери. Всі ті машини вже були в нас на огляді. Якщо ви їх ще не бачили, то десь тут буде посилання, подивіться, чарджери та челенджери нам дуже подобаються. А що ще виготовляється компанія Dodge? Ну, по-перше, Dodge і Jeep – це майже одна та сама марка. Ще туди входить в цей концерн Stellantis, наприклад, автомобільна марка Fiat, стара італійська. Тому саме таку машину ви можете побачити з трошки іншою радіаторною решіткою, і там буде значок Fiat. І та машина може бути дизельна. В нашому ж випадку машина, звісно, з Америки, тому ця машина виключно з бензиновим двигуном, бо в Америці дизель не полюбляють. Давайте одразу покажу вам, які двигуни можуть бути під капотом. Вибір, до речі, не дуже великий, всього два двигуни, обидва бензинові, але відрізняються вони ну, дуже сильно, бо один з них, як у нас, ну не як у нас, а просто наш двигун, це чотирициліндровий двигун, це майже той самий двигун, що стоїть під капотами, наприклад, автомобіля Jeep Cherokee, Jeep Compass. Також ви можете цю машину, цей двигун побачити на автомобілях Chrysler двісті і багатьох інших. Непоганий надійний двигун, без питань ставиться газове обладнання, воно у нас, до речі, і стоїть. Єдина вада, що саме в цій машині його чомусь сконфігурували з чотириступеневим автоматом. Лише чотири. І це вісімнадцятого року машина. А вона буває ще й двадцятого року. І все одно буде лише чотири ступені автомату. Тому вона має лише такий спокійненький характер і немаленькі витрати того самого газу. Ще тут мог, міг бути мій улюблений двигун від компанії Jeep Chrysler, ну, якщо не рахувати двигунів Hemi, звісно, то це двигун три шість ві шість Pentastar. Дуже прикольний двигун, він тут легко поміщається, як бачите, тут ще дуже багато простору. Той двигун спарований в цьому випадку на шестиступеневому автоматі, і то може бути ще й з повним приводом. два і чотири, як у нас, буває лише передньопривідний, ніякий інший він не буває. Але є й прикол цієї машини в тому, що ну, машина з два і чотири, Так, вона зазвичай йде в простеньких комплектаціях, як у нас, але все одно всі комплектації, як завжди у автомобілів Jeep, Dodge, Chrysler, ви можете подивитися за допомогою Windows стікера, тож ви будете точно знати, що саме в вашій машині. Тож, такі е, машини останніх років, як у нас, вже йдуть майже завжди на литих дисках. Е, буквально там до сімнадцятого року вони ще йшли часто на штампованих залізяках, але від того вони ще дешевші. Ті машини можна вкласти в бюджет від восьми до дев'яти тисяч доларів вже під ключ з ремонтом від компанії car four soul. Хочете дешевий та великий автомобіль? Dodge Welcome. Автомат, двигун під Г Б О, все просто, все дуже надійно. З запчастинами питань нема, тож якщо хочеться велику та дешеву машину, вона майже не має альтернатив. Але якщо хочеться, щоб ця машина була ще й потужна і класно укомплектована, то це вже до двигунів три і шість. Там дуже багато комплектацій, але не бачу сенсу їх всіх перераховувати, бо всі комплектації ви можете дізнатись точно про конкретну машину. Але так, декілька основних. S E, як у нас, як у нас, це базова, вона може бути взагалі базова, без штампованих коліс, без безключового доступу, але в нас воно вже є. Можуть бути не тоновані фари, а можуть бути тоновані. Може бути підігрів сидінь, а може і не бути. Може бути третій ряд, а може і не бути. Все це треба перевіряти. Далі йде комплектація S X T, це типу середня. Це вже як завжди йде сьомий ряд, е, третій ряд сидінь на сім місць. Вже завжди йде е, трьохзонний клімат-контроль, а в нас, до речі, лише двохзонний клімат. Кондиціонеру тут майже не буває в рестайлі. Буває вже великий екран в S X T. Ще далі йде Crossroad, це типу вже жирна комплектація на шкіряному салоні. Там вже є сундучки, рундучки всілякі. То вже прикольна комплектація. І є ще більш крутіша комплектація, яка буває лише на двигунах три і шість. Це комплектація R T або в більш поздніх Road and Track, або в більш поздніх роках вона називалась G T. Не знаю, чому так. Там є ще й декілька інших комплектацій, але основні саме ці. В будь-якому разі машина дуже велика, має дуже великий багажник, можна дуже багато всього сюди напхати. І якщо у вас розкладений третій ряд сидінь, то багажник має лише триста тридцять літрів. Це все одно більше, ніж, наприклад, в моєму Fusion гібрид. Але якщо ви складете третій ряд сидінь і залишите лише п'ятимісну конфігурацію, то вже об'єм багажника майже тисяча літрів. А якщо складете і той ряд, то вже майже дві тисячі літрів. Дуже великий об'єм. Тож, якщо треба велику машину, класний варіант, майже немає альтернатив. Як бачите, в машині дуже багато місця. Це сидіння, не зволікайте, що тут начебто мало місця, я вперся сидінням, вперся колінами в сидіння, воно відідвинуто просто до кінця. Якщо там сяде нормальний чоловік, там попереду можна ножки витягнути. Якщо там попереду його зробити нормально, я зараз зроблю, то ви побачите, що місця тут дуже багато.
Ось приблизно так би воно там хтось сиділо. Дуже багато місця, не знаю, у нас, мабуть, включено це зажигання, да, запалювання, тому що воно так все піщить. Місця тут дуже багато, можна їздити просто ось так. В деяких версіях, починаючи з Джорніка, тут буває, як у Volvo, центральна частина робиться як бустер для дітей. Можна зробити більше нахил спинки. У нас там просто ззаду дуже багато речей, але можна. Можна зробити собі підлокітничок з підстаканниками, теж дуже прикольно. І все це ще, якщо я не помиляюся, можна якось рухати. А, ні, рухати не можна. Ну, все одно місця багато. Багато місця над головою і в комплектаціях трішечки жирніше. Тут буде блок керування кліматом третьої зони. Тут будуть вентиляційні отвори, тут, тут все буде трошечки красивіше. Ну і шкіряний салон теж додає трішки більше люксу цієї машини. Йдемо глянемо, що там попереду. В машині попереду теж дуже багато місця, бо машина велика, є багато місць, куди можна все покласти. Як завжди в американських машинах є підстаканники, місце тут. Так як у нас маленький дисплей мультимедіа, є ще маленька помоєчка тут. Чомусь дуже маленький бардачок. Але це, мабуть, єдина вада цієї автомобілі. В комплектаціях в деяких буває тут ще й очечник. Якщо б тут була восьмидюймова мультимедіа Uconnect, як завжди в джипах, в Крайслерах, то тут би взагалі було дуже багато всіляких функцій, дуже цікаво, камера красива, все б це було. Ще в нас є і підлокітник, теж там багато місця. Тобто машина зручна, прикольна. Поверху йде м'який пластик, понизу не дуже, але все-таки прикольно, надійно зроблено, нічого не беренчить, бо в нас машина має пробіг лише шістдесят тисяч кілометрів. Наче я ніде не знайшов, що воно на більших пробігах десь там щось беренчить, тарахтить. Але все одно, сидіти зручно, як завжди, можна від, відлаштувати все під себе і по нахилу, і по виліту в автомобілях Jeep, Dodge, Chrysler. Як завжди це робиться в дуже великих кутах. Мультикермо, в нас є круїз-контроль, у нас є двірники, як у Мерседеса, лише з лівої сторони. Справа взагалі нічого нема. Ну і кнопочкою машина заводиться. Можна взагалі не доставати з карманів цей кишені цей ключик, бо все воно так і має працювати, як безключовий доступ. Двозонний клімат. У нас звичайне керування блоком клімата, як у всіх Dodge Jeep, все воно однаково. На цьому маленькому дисплеї, на жаль, в нас камери немає, як це буває у Фордів, але на цей дисплей можна вивести деяку інформацію. Навіть є голосове кермування, керування цим. Тобто, бачите, можна вибрати Fuel Economy, воно нам показує, що там щось близько тринадцяти літрів. Щось воно там можна побачити, якісь там налаштування, як ми їздили, де і скільки. У нас є Tire Pressure Monitoring, тобто ми можемо дивитися, якщо у нас якесь колесо буде спускати, машина нам підкаже. Якісь СМС-ки воно буде виводити на екран, бо навіть ця маленька аудіосистема все одно в нас є з Bluetooth, і ви можете все це дивитись. Ну і, звісно, у вас е- спідометр в кілометрах можна зробити теж на центральний дисплей. Дисплейчик прикольний, яскравий, у нас є автоматичне світло, двірники не автоматичні. Але в цілому машина, що треба знати? Простенька, але якісна, надійна. Якщо треба, щоб вона була велика і дешева, це саме той вибір. Якщо ви ще не перемкнули канал і вам цікаво, як вона їде, не перемикайтесь. Зараз поїдемо, протестуємо, як їде саме версія два і чотири. Погнали, друзі! Ну що, друзі, перевіримо, як їде Джорнік два і чотири. На жаль, не змогли дістати до тесту Джорнік три і шість, лише два і чотири. Але все одно, ну, хтось же ж купує і два і чотири. Я вам скажу, навіть більше купують саме два і чотири. Бо, ну, начебто воно дешевше виходить. Ну, ось у нас приблизно така одна із найдешевих версій останніх років. В нашому випадку вісімнадцятий. Ну і перевіримо, чи вистачає цих сто сімдесят три чи щось таке коней взагалі для машини вагою понад тонна сімсот. Якщо їздити плавно, то наче і вистачає. Ну, тобто якоїсь там ущербності за кермом поки що не від-, не відчувається. Але, звісно, ну, треба розуміти, що якщо ви захотілося вам побешкетувати трошки на дорозі, то це не та машина. Вона не дасть вам якоїсь там бешеної, шаленої динаміки, бо по паспорту тут машина має їхати одинадцять і п'ять, одинадцять і вісім. І не в останню чергу, це завдяки тому, що машина все ж таки велика, важка, майже тонна вісімсот. І доволі старенький чотириступеневий автомат. Він надійний, до нього питань з надійності нема. У нього навіть є тут щось типу ручного режиму, але це зайве для нього, бо ну, все одно сильно швидше воно не буде. Буде трішечки швидше. Тож, як хочеться швидкості, обирайте собі три і шість. Як хочеться, щоб машина велика, а часто вона і семимісна, з величеньким багажником, то щоб воно все вам стало до дев'яти тисяч доларів, то це можливо лише за умови того, що у вас два і чотири і базова комплектація ес е, як у нас. Ну і як завжди, ви ж знаєте, автомобілі марки Jeep, Dodge, неважливо, це одна і та сама компанія, яка сьогодні називається Stellantis, а колись давно вона називалась Fiat Chrysler Group, а ще колись там Dodge, е, м, Daimler Chrysler Group, тобто сюди і Mercedes входив. Воно зараз трішечки з Mercedes посварилося, але все одно у всіх автомобілів цієї компанії можна перевірити комплектацію за допомогою ВІН-коду.
Так, педаль акселератора в нашій версії більше називається, мабуть, не педаль акселератора, а педаль гучності. Бо гучніше стає, а сильно швидше ні. Але сказати, що ущербно, та ні. Ну, можна їздити, дійсно. Якщо ви до цього їздили на Теслі або на Форді з три шість, три п'ять двигуном, то так, може вам буде не вистачати. А якщо ви пересядете на е, Journey з якоїсь, ну, звичайної машини з двигуном там якийсь там півтора-два літра, то два і чотири вам, в принципі, буде вистачати. Непогано воно їде, не сказати, що воно щось там якось ущербно, якось не вистачає. Нормально їде, можна кататись, динаміки вистачає по місту, по трасі може буде важкувато з обгоном, бо все ж таки там ще й аеродинаміка починає працювати, а машина велика, місця в нас багато. Так, що я ще можу сказати? Ну, про те, що тут зручно сидіти. Навіть незважаючи на те, що в нас базова версія, у нас можна відрегулювати як по висоті, так і по нахилу сидіння. На жаль, не регулюється поясничний опір і не можна змінити нахил подушки сидіння. Але це все можна зробити, якщо б у вас була тут трішечки більш крутезна комплектація. Що в нас ще нема по комплектації? Ну, у нас, як бачите, он, я плавненько їду, але двигун все одно за три тисячі закручує. Інакше він не може, бо передачі дуже довгі. Максимальна швидкість цієї машини аж сто дев'яносто кілометрів на годину. Але при цьому підвіска, моє почтення, сімнадцять диски, дуже високий профіль гуми, і при цьому у нас дуже погана дорога, машина її глотає абсолютно повністю любу, бо у нас високий кліренс, майже сто дев'яносто міліметрів, сто вісімдесят п'ять, якщо я не помиляюся. І це дозволяє їхати, ну, дуже класно, комфортно по будь-якій дорозі. Машина має довгу базу, тому стабільно йде, прямує за кермом. Кермо приємне таке на дотик, воно шкіряне, воно має таку, ем, потужний, чи як це, товстий обод. Приємно. Під мою руку дуже-дуже гарно заходить, подобається. Як би ще так поменше казати слово «дуже» в своїх оглядах, бо щось я його дуже часто кажу. Я передивляюсь свої огляди іноді. Думаю, що ж я не так, на що я так дуже часто кажу то слово «дуже»? Пробач, на Лексусі, тип, ну, мені треба було ямку об'їхати. А, кермо трошечки ватне таке, може це наша модель, не знаю, але в нас лише шістдесят тисяч кілометрів пробігу, тож машина свіженька, вісімнадцятий рік. Має бути все добре, але може це не в останню чергу за рахунок того, що зимова гума, дуже високий профіль, ну і якоюсь, ну хоч найменш веселою чи якось керованою цю машину не назвати. Вона просто прямує за кермом, куди ви її направите, так. Мчати по дуже поганій дорозі одне задоволення. Просто нема ніяких питань до автомобіля. А, може воно не буде дуже швидко, але точно буде з комфортом і кайфово. В машині доволі тихо, м'яко. При цьому не назвати, що підвіска якось хитається чи розгойдується, бо ну, таке буває на м'яких підвісках. Тут навіть натяку на це нема, їде дуже пристойно.
Мені подобається. Якщо ви нікуди не поспішаєте, то ви точно залишитесь задоволені цим автомобілем. З приводу комфорту буде все класно. Ну а якщо ви оберете собі автомобіль з двигуном три і шість, то там вам ще буде подобатись і динаміка того автомобіля, бо там машина їде не майже дванадцять секунд, як у нашому випадку, а трошки менше восьми секунд. Або рівно вісім. Ну, якщо чесно, деякі блогери міряли динаміку цього автомобіля за допомогою Race Logic, і в них у когось там сім і вісім, у когось там вісім і два, але паспорт чомусь обіцяє аж шість і дев'ять. шість і дев'ять навряд чи, мабуть, машина все ж таки велика, але якщо хочеться розвернутися на п'ятачку, машина, в принципі, дає. Виворіт у коліс непоганий. Це за умови того, що у нас машина майже п'ятиметрова, чотири і дев'ять метри. Тож, якщо хочеться собі все ж таки комфортний автомобіль, Dodge Journey можете обирати сміливо. І якщо хочеться динамічний, то вам треба три і шість. Але треба пам'ятати, що три і шість вам і стане трішечки дорожче. І ось по відчуттях ця машина, як на мене, на мій такий дуже суб'єктивний погляд, не треба його там якось розцінювати, як так воно і має бути, бо у нас дехто в коментарях пише, що найкращий автомобіль — це Lexus, і це найкраща машина, в якій ти взагалі сидів, і що ти таке кажеш, що тобі там в Lexus може не подобатись. Привіт всім нашим хейтерам, дуже вам, дуже вас всіх люблю. Але, друзі, ну, ви просто, може, не берете в роз-, в розрахунок те, що хтось їздив на різних машинах, і всім щось своє подобається. А, комусь подобаються динамічні машини, комусь подобаються комфортні машини, комусь подобаються жорсткі машини, але вони керуються і вони не бачать в цьому якогось дискомфорту. Є люди, які не бачать ніяких якихось там, ну, особливих питань, якщо вони купують машину за бюджет двадцять плюс тисяч доларів, ну, питань, що воно там ненадійно, гроші є, по-, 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 полагодимо, це не проблема. Але ця машина — це про інше діло, вона про комфорт, вона саме про надійність, бо питань до надійності ні двигуна, ні трансмісії нема. Підвіска витривала. Єдине, що я знайшов по скаргам, ну, людей, тих, хто експлуатує реально ці машини дуже довго, це те, що у двигуни в три і шість, так як він там типу дуже гарячий, підкапотка затісна для нього, для того Пентастару, підтікає теплообмінник. Але ця проблема вирішується, ну, заміною прокладки, яка коштує там п'ятсот гривнів на сьогодні. І все. І це єдине питання, що я до них знайшов. Нема ніяких питань з муфтами, з гальмами, все є в наявності, запчастини на них є, бо цих машин дуже багато, і в цієї машини ж є ще й брат-близнюк а, Fiat Freemont, який був з дизельними двигунами в Європі, і навіть з механічною трансмісією. Тож, ну, якщо вам дуже хочеться щось собі таке дизельне, то в цьому, в самому цьому кузові ви ж можете ще розглянути собі і а, дизельний Фіатік. Але тут там є питання до надійності тих дизелів італійських.
І, ну, ми займаємося все ж таки Америкою. Тож, якщо вам хочеться саме машину з Америки, то компанія car four soul може вам зробити такий варіант, як в нас зараз на тесті. Це вісімнадцятий-двадцятий роки останніх років, бюджет до десяти тисяч доларів. Якщо вас влаштує пробіг там сто тисяч міль, то це може бути і вісім-вісім з половиною тисяч доларів вже під ключ, з ремонтом, на номерах, з усім. Ще там чотириста-п'ятсот доларів на газове обладнання, і ви катаєтесь, ну, доволі економно. А, до речі, наш борткомп'ютер нам показує середню витрату палива щось там близько тринадцяти літрів на сто кілометрів. Це бензину або газу, я не знаю, бо у нас є газове обладнання, і їздити на цій машині без газу, як на мене, трошечки безглуздо. Але ті ж самі хлопці з компанії ес ер те, які колись там тестували паливний експеримент, робили, вони катались на цій машині з два і чотири, і поряд їхала машина з три і шість на повному приводі, на передньому приводі, і вони покатались і дізналися, що машина з повним приводом та три і шість бере аж на пів літри більше, ніж два і чотири. Тож, якщо вам хочеться економити, то у вас буде економія в тому, що ви дуже дешево купите машину саме з двигуном два і чотири. Ви можете її купити до десяти тисяч доларів. Навряд чи вам стане до десяти тисяч доларів машина з двигуном три і шість, бо там трішечки а, вище а, буде плата на митницю просто по цій машині за рахунок більш великого двигуна. Але купується приблизно за ті самі гроші. За рахунок чого може бути дорожча ця машина, це лише за рахунок того, що а, двигуни три і шість підразу-, м, як це? Підрозумівають, а, вони йдуть в комплекті ще й з більш гарною е, комплектацією. Бо, наприклад, два і чотири, саме крутезна комплектація, яка тут може бути, це е, Crossroad, якщо я не помиляюсь, чи Crossroad Plus, щось таке. Ух, ми в якесь взагалі бездоріжжя заїхали. А, так ось, всі комплектації, як завжди, по джипах можна подивитись просто по е, цьому, за допомогою Windows стікера, і ви будете точно знати, яка комплектація саме у вашої машини. За допомогою Windows стікера ви можете дізнатись точно, яка саме комплектація саме в вашому джорніку, як завжди в автомобілях Jeep, Chrysler, Dodge. І це прикольно, бо ви будете знати, чи є у вас, наприклад, підігрів сидінь, чи буде у вас третій ряд сидінь, бо бувають машини п'ятимісні, а бувають семимісні, чи буде у вас трьохзонний клімат-контроль, бо буває лише двохзонний, як в нашому випадку, чи буде у вас підігрів сидінь та керма, бо бувають машини з ним, а бувають і без нього. Все ж таки прикольно, коли ти живеш в якомусь такому приватному секторі, мати все ж таки автомобіль з високим кліренсом. Я б, мабуть, на Ф'южені сюди не поїхав, я б тут вже застряг десь. А в нас, дивіться, повного приводу нема, але дуже високий кліренс, сто вісімдесят сантиметрів.
Тому ми їдемо взагалі без яких-то нібито питань по дуже поганій дорозі, яку отсипали, але ще не прикатали якимись там камазами-бульдозерами. На що ми сюди заїхали? Але вже заїхали, пробачаюся за такі штуки. Тож, якщо ви хочете експлуатувати великий семимісний автомобіль як кросовер, навіть два і чотири вам це дозволить. Але все ж таки ця машина більш, ну, не, не стільки кросовер, скільки це мінівен такий собі. Доволі великий вен, але ну, такий собі. Семимісний сімейний автомобіль. Тож, друзі, компанія car four soul, не буду вас відмовляти від цього автомобіля, бо ця машина нам подобається як комфортна, класна машина. І за бюджет менше десяти тисяч доларів ви навряд чи купите щось собі більш прикольніше в таких розмірах, щоб це був і кросовер, і великий, і на автоматі, і під ГБО, і все це разом. Ну, просто неймовірно. Якщо хочеться трошечки більше комфорту, і шкіряний салон, і підігріви там всілякі, і три і шість, і повний привід, готуйте приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів за машини в класному стані з невеличким пробігом останніх років випуску. Це вісімнадцятий-двадцятий роки, більш нових їх не буває. Ну а ми дякуємо вам, що додивились до цього моменту відео. Ми дуже дякуємо всім, хто підписався на цей канал та поставив лайк. Також заходьте на наш телеграм-канал, в описі під цим відео ви його знайдете, а там завжди можна подивитись найкращі пропозиції. Також ми там викладаємо відео, як ми торгуємо автомобілі на аукціонах. Ви зможете подивитись та дізнатись, як взагалі це буває. Бо часто буває так, щоб виграти якусь одну машину, треба погратися декілька разів. Це, ну, навряд чи буде у вас з першого разу. Бо такі машини є, продаються на аукціонах по шістсот-вісімсот доларів в дуже поганому стані, на штампованих колесах з пробігом там сто-сто п'ятдесят тисяч миль або взагалі втоплені. І ті машини можуть вам стати там, ну, до восьми тисяч доларів, але ну, ну поганенький буде стан. Якщо обрати машину з пробігом, як у нас, п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів, то це може бюджет бути десять-одинадцять тисяч доларів. Але ви дуже багато років ще будете їздити і взагалі не вкладати в цю машину. Бо це прикольна машина за маленьким пробігом, можливо, лише з Америки. Тож, друзі, звертайтесь, будемо раді. Ну а ми дякуємо, що додивились до цього моменту. Бувайте, на все добре, друзі.